Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Олексій Тарасов. Наступну годину ми проведемо разом. Буквально завтра вже буде тиждень від того, як Євген Пригожин, очільник так званої приватної військової компанії «Вагнер», розуміємо, що вона не є приватною, заявив про те, що він має намір піти на Москву. Пам'ятаємо, чим це завершилося. І от хочемо, звичайно, поговорити про те, а як медійно супроводжували його такий марш справедливості, що зараз роблять а, прокремлівські російські медіа, повідомляючи про те, якими будуть наслідки. Ну і, звичайно, як на це реагують наші західні партнери, знову ж таки, в медіа. Говорити про це будемо з нашим наступним спікером. З нами на зв'язку Дмитро Золотухін, він є експертом з інформаційних воєн, колишнім заступником міністра інформації. Пане Дмитре, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, дякую, що запросили, вітаю.
Дуже дякую, що змогли доєднатися до ефіру. Тож, от якщо говорити про те, а як російські медіа, так, як вони зараз подають, а що відбулося, зважаючи на те, що ми все ще не побачили якихось масових страт, так, не побачили величезних репресій. Тобто от був заколот, а ось ці заколотники спокійно собі кудись нібито поїхали. Що ви, що ви, що ви бачите зараз?
Ну, те, що проривається через мильні бульбашки інформаційного простору Російської Федерації, воно свідчить про те, що все ж таки наративи, які мають розповсюджуватися, вони ще не напрацьовані, немає чіткої стратегії і плану, що буде відбуватися далі. І, зокрема, це є наслідком широкої неспроможності влади Володимира Путіна реагувати на кризи, тому що він і сам така людина, яка ще його колеги, там Пугачов, який давав інтерв'ю Дмитру Гордону, він казав, що Путін – це така людина, яка не дуже любить приймати рішення самотужки, а чекає, доки воно все розсосеться. Як сказав, до речі, самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко, ждали, що розсосеться, но не розсосалось. Пригожин не розсосався чи розсосався вже потім, але, е, власне, чіткого плану медійного, яким чином пояснити те, що відбулося, і, е, і що буде тепер, все ще немає. І тому ні в телеграм-каналах, за якими слідкувати найбільш просто, ні по телеефіру, за яким трошки складніше слідкувати в Російській Федерації, немає чіткого такого медіаплану для того, щоб ні пояснювати, що відбулося, ні говорити, що, що буде далі.
Одним з наративів, які, звичайно, використовуються постійно в таких випадках просто тому, що він є дуже імперським і дуже зрозумілим, і постійно використовуються тими людьми, які комунікаційно обслуговують Володимира Путіна, полягає у фразі цього першого фільму Д М Б «Мы твой недуг позорный в подвиг превратим», шляхом того, що Путін тепер використовує цю ситуацію для того, щоб переконати аудиторію Російської Федерації, аудиторію росіян, що саме завдяки йому була відвернута найнебезпечніша небезпека, яка могла поглинути Російську Федерацію в пучину мятежа, революції, бунта, в крові і так далі, тому подібне. Тобто саме завдяки йому персонально і людям, які персонально йому лояльні, вдалося відвернути там чуть ли не астероїд, який летів на матінку Росію і міг її повністю розчавити. Тобто це достатньо очевидний наратив, який зараз намагається просувати, ну і відповідно виправдання абсолютно усіх дій, які нелогічно навіть здійснюються керівництвом Російської Федерації. Дуже смішним було, була заява, яка досить широко розійшлася, Маргарити Симонян. Вона намагається бути тепер блогером. А насправді ж вона є, по суті, керівником платформи «Росія сьогодні», але вона намагається бути все більше і більше спікером для того, щоб відігравати політичну адженду. Не виключено, що все ж таки вона намічується на таку квазіполітичну кар'єру в наступному політичному періоді, який почнеться ось буквально влітку наступного року. І вона сказала, що якщо законодавство Російської Федерації заважає президенту, то значить можна послати в певне місце законодавство Російської Федерації. Це вона сказала впродовж свого виступу на телеефірі, кажучи про те, що навіть якщо проти Пригожина та його посіпак порушені кримінальні справи, то це означає, що домовленість на політичному рівні може ці кримінальні справи обнулити, просто закрити, не зважаючи ні на які вимоги правових норм, правових, нормативно-правових актів Російської Федерації. Тобто закон як дишло, можна в Росії ним крутити туди-сюди.
Ну, це не, не, не зовсім новина для нас, але, звичайно, тут цікаво, чи там залишилися ще в Росії якісь люди, які готові критично, чи спроможні критично мислити, так, ну, от просто скласти один і один, ось що сталося, от які наслідки, от сказали, що, знаєте, ці зрадники батьківщини, так, а от тепер ті самі зрадники, можливо, можуть поїхати до Білорусі, хоча ми не знаємо, чи це станеться. А от запитання щодо того, що ви сказали, так, що розсосався Пригожин чи не розсосався. І от, звичайно, тут багато чого незрозумілого. З одного боку, ми побачили от таке Публічне визнання Пригожина, о, Пригожина, вибачте, Путіна щодо того, що Пригожина фінансувала держава. Це знову ж для нас з вами це не є якоюсь новиною, але, можливо, це нарешті якось відкриє трошечки очі нашим західним, не тільки західним партнерам. Він сказав, що от ми буквально там за останні, я не знаю, півтора року, мабуть, він має на увазі оцю так звану спеціальну військову операцію, витратили на них вісімдесят мільярдів рублів, це там близько одного мільярду доларів. Чи це означає, що ну все, не побачимо ми більше Пригожина? Чи це означає, що все те, що от мала ця фігура, все, що було підпорядковано групі Вагнера, що далі воно переходить до держави? Як ви гадаєте, які ви висновки робите?
Ну, я б почав з того, що сам Євгеній Вікторович Пригожин – це ніхто, це лялька, звуть його ніяк. Він в вісімнадцять років сів до в'язниці на дванадцять років, вийшов, коли вже розвалився Союз. Це людина, безумовно, талановита десь всередині в себе, вона е, досягла дуже великих висот в е, питаннях менеджменту і створення якихось е, таких е, повітряних замків, але насправді це ніхто. В дві тисячі чотирнадцятому році, коли група Вагнера була створена зусиллями колишнього представника спецназу ГРУ Дмитрія Уткіна під позивним «Вагнер», вся ця катавасія, вона підпорядковувалася безпосередньо керівництву вищому або середньому керівництву Головного розвідувального управління Міністерства оборони Р Ф. Задача Пригожина була підносити їм гроші, просто підносити пачки грошей, тому що Пригожин сидів на тендерах Міністерства оборони і Збройних сил Росії і постачав до Збройних сил Росії їжу, постачав її, звичайно, дуже низькоякісно, і на цих поставках він собі дуже добре рубив собі бабло, і за рахунок цього нарубленого бабла його просили реалізувати проекти, які насправді проголошувалися і задумувалися головним розвідувальним управлінням ГРУ Міністерства оборони Р Ф. І так, в принципі, і з'явилася база підготовки Молькіно, так з'явився Дмитрій Уткін, так з'явилася оця група Вагнера, яка почала свою діяльність на Луганщині в дві тисячі чотирнадцятому році. Але проблема полягає в тому, що перші успіхи е, цього е, проекту, вони призвели до розбудови величезної, абсолютно непомірної паралельної імперії, яка на даний момент очікує на свою подальшу долю. По-перше, це присутність Пригожина і групи Вагнера в Африці. Це не тільки силова присутність, це присутність дуже глибока політична, і потрібно було зробити, що в принципі вже зроблено, прокомунікувати з усіма цими маріонетковими ватажками африканських країн, де присутня група Вагнера, про те, що Росія їх не кине і буде продовжувати підтримувати ем, керованість процесів, які там відбуваються. Від Лівії на півночі Африки до е, Есватіні на півдні. Тобто це величезний кусок роботи. Друге, це політтехнологічний аспект, який стосується, до речі, і Африки в тому числі, тому що в Африці, в країнах Африки від Мадагаскару до Лівії працювали не тільки бойовики, які там за свергали правительства і вбивали мирне населення, але й багато політтехнологів, які оплачувалися Пригожиним, вони привозилися з Росії і створювали для цих африканських країн політичне підґрунтя для того, щоб ці маріонеткові лідери африканських країн мали все ж таки дуже впевнений медійний вигляд навіть в тих умовах, в яких вони знаходилися. Крім того, політтехнологічний пласт, про який я говорю, він важливий і для регіонів Російської Федерації, тому що, за моєю інформацією, Пригожин ну, годував або якимось чином підтримував фінансово величезну армію з політтехнологів в самій Росії. Ми говоримо про кількість людей, яка може досягати двох-трьох сотень спеціалістів в сфері політтехнологій, в сфері виборів, в сфері підтримки виборів, які можуть знаходитися і в Санкт-Петербурзі, і в Єкатеринбурзі, і в інших регіонах Росії, і вони так чи інакше мали контакт з Євгеном Пригожиним. Третій пласт, про який ми говоримо, це величезна медіа-імперія, яку він створив. Зараз а, обшуки про, пройшли в так званому об'єкті «Лахта-два», де знаходилося це агентство інтернет-іслідувань, яке, по суті, називають фабрикою тролів а, Пригожина. Але крім нього є ще багато а, медіаструктур, зареєстрованих в Російській Федерації. Частіше за все це такі помийні веб-сайти на кшталт Ріафан, Федеральне агентство новостей, їх там також декілька вже десятків, за рахунок яких Пригожин, власне, і забезпечував свою медіаприсутність. Медіаприсутність, до речі, прикольно, дуже цікаво забезпечувалась, тобто його журналісти, яким він платив гроші, зверталися нібито до нього з запитами, і він публічно відповідав на запити, які надавалися йому його ж оплачуваними е, журналістами.
Ви знаєте, там що ще цікаво, що от якщо, вибачте, що перебив, якщо подивитися так на от двадцять четверте червня, так, коли розпочався цей так званий марш справедливості, який дуже швидко закінчився, то там, <coughs> вибачте, що там саме Все це було з медійним супроводом.
Вся ця імперія,
Мається на увазі, що одразу ж з цього Ріафан, який ви згадали, журналістка, яка підби, підходила, не знаю, чи бігла, я не знаю, яка різниця, до е, Пригожина в Ростові і одразу отримала від нього ексклюзивні коментарі, якщо можна так сказати. Більше того, ми бачили, що було в підконтрольних йому телеграм-каналах чи інших соцмережах, де писали, що це найперспективніший політик, майбутній президент. Тобто ми пам'ятаємо, як саме супроводжували а, медіа Пригожина цей марш справедливості. Але знаєте, чому я взагалі про нього запитую, що там буде з його активами? Нам, в принципі, я впевнений, плювати на того Пригожина. Але тут дуже цікаво зрозуміти, хоча б, ну, намагатися зрозуміти, так, е, а на що ж він обміняв е, от свою реальну можливість, мабуть, захопити владу, тому що, ну, багато навіть військових експертів кажуть, ну, якщо б він захотів, мабуть, він би і захопив Москву. На що він обміняв це, і що він на це, ну, чому ми не отримали того результату, якого б ми хотіли, так? Ну, як мінімум, повалення режиму Путіна. Чи ви це розумієте?
Чесно скажу, що а, з моєї точки зору, будь-яка людина, яка вам буде розповідати, що розуміє, що насправді відбулося, і що хотів Пригожин, і який був план однієї чи іншої сторони, і хто готував Пригожина, і хто стояв за його спиною, я вважаю, що ця людина бреше. Тому що я вам чесно скажу, що я не знаю достеменно. Я не вважаю, що Євген Пригожин хотів захопити владу в Російській Федерації. Я не вважаю, що його метою було повалення влади Володимира Путіна і захід в Москву з, власне, з переворотом і поставлення якогось іншого там Лжедмитрія, царя і так далі, тому подібне. Я вважаю, що за ним дійсно хтось стояв, але мені невідомо і я не можу ні підтвердити, ні спростувати той факт, що це ті його дії, які він вчиняв, вони були санкціоновані цими людьми. Я маю на увазі, це може бути, наприклад, Юрій Ковальчук, про якого говорять, що зараз він отримає ці медіа ресурси Пригожина, які зараз, ну, безхозні залишаються. Чи це міг бути хтось з безпекового блоку, як говорять деякі на Миколу Патрушева, що нібито були заключені певні домовленості про те, що все ж таки цей конфлікт, відкритий між Пригожиним і Шойгу, мав бути вирішений перемогою саме Пригожина. Тобто, ну, умовною перемогою Пригожина, яка б полягала в тому, що Вагнер залишається абсолютно незалежною імперією, незалежною від Міністерства оборони Російської Федерації, а на керівництво Міністерства оборони Російської Федерації встановлюються інші особи, які керовані, які будуть так само генерувати бабло для, і для Пригожина, і для тих людей, які, можливо, його б могли підтримувати. Тобто я вважаю, що ключовою вимогою Пригожина було отримання доступу до величезних ресурсів а, а, Міністерства оборони, фінансових і абсолютно різноманітних. І в цьому є своя логіка, тому що з Шойгу війна ведеться іншими баштами вже давно. В, в деяких кабінетах в Еф Ес Бе є величезні папки, які, до, які доводять розкрадання під проводом Шойгу до рівня тринадцяти трильйонів рублів за останній час тільки. А з іншого боку, Шойгу покриває керівник департаменту воєнної контррозвідки генерал Юр'єв, і це все дуже складно, тому що саме по собі Еф Ес Бе не є монолітною організацією, там також є різні башти. І весь цей комплекс, на превеликий жаль, він не, ну, не можна його викласти ні в одній передачі, ні в одному дослідженні, тому що він дуже складний. І я ще раз підкреслюю, що будь-хто, що, хто буде вам говорити, я все знаю, і я знаю, що там робив Пригожин і чому в нього не вийшло, я вважаю, що ця людина бреше. Тому що, ну, ми можемо спостерігати тільки за медіашлейфом, тобто що говорять різні люди, які спостерігають за тими самими телеграм-каналами, аналітикою, аналітикою людей, які за цим спостерігають із-за паркану, із-за меж Російської Федерації. Всередині Російської Федерації відсутній будь-який суб'єкт, окрім найближчого оточення Володимира Путіна, яке між собою знаходиться в постійному внутрішньому конфлікті. Сергій Шойгу і Сергій Кирієнко, вони знаходяться в потенційному конфлікті з Миколою Патрушевим там, або, наприклад, Сергієм Чемезовим, або Антоном Вайно і так далі, так далі, так далі, так далі. І ця ситуація постійно рухається, постійно змінюється. Створюються одні союзи, руйнуються інші союзи і так далі, тому подібне. І в, цей, в цьому потрібно просто це визнати, що ми не знаємо нашого супротивника. Як каже Вадим Денисенко, в Україні за останні сім років так і не створено жодної інституції, яка б мала будь-яку державну чи недержавну функцію вивчати, що ж там відбувається. Чесна, чесна відповідь – ми не знаємо.
Це сто відсотків, що ми не знаємо, і це правда те, що ви кажете. Але, знаєте, можливо, вся ця ситуація, ну, як то кажуть, можливо, банан – це просто банан. Тобто можна припустити, що давно відчував Пригожин те, що може бути загроза для його найманців, так, готувався до цього. Більше того, хотів, ну, зробити для себе таку потужну переговорну позицію, так, ну, от, Далі розвивалися події таким чином, що от дійсно прибули до Ростову Шойгу та Герасимов і мали намір якимось чином взяти під контроль Вагнера. І там, перенюхавши кокаїну, от про це говорять російські незалежні медіа, так звані, так, вони кажуть, що ну, він відлетів до свого світу. Так ось, вирушив він, захопив Ростов та Воронеж, але все-таки не мав наміру захоплювати Москву, скидати Путіна і так далі. Зупинився, може йому дійсно зателефонував чи той Дюмін, чи той Лукашенко. Ну і далі єдине, єдине, що ми не розуміємо, а що ж йому пообіцяли, що він все-таки відступив назад. Добре, слухайте, ну от ще тоді е, є така цікава тема. Ми розуміємо, що зараз Путіну, Кремлю дуже важливо показати свою силу, так? Дуже важливо продемонструвати, що все під контролем. Як результат, ми бачили декілька таких публічних його нарад з силовиками, потім він там ще дякував ФСОшникам, здається, на якійсь площі і так далі. Ми побачили вчора щось безпрецедентне. Значить, Путін виходить до народу. Більше того, це відбувається не в Москві, не знаю, не в Ростові. Це все відбувається в Дербенті, тобто в Дагестані. Там можна побачити, ну, просто неймовірну радість тих, хто присутній на цій площі. Він до них виходить, вони там, я не знаю, здається, навіть його обіймають та цілують цього Путіна. Це що? Як ви це розумієте? Знову ж пам'ятаючи про те, що до того є багато свідчень, що кожен, хто має наблизитися до Путіна, має витримати тижневий карантин.
Ну, Кирило Олексійович Буданов на вас би зараз прищурився, так подивився і так сказав, хе-хе, а ми, ми впевнені, що це був Путін, а може це був двійник, а може... І я вважаю, що може було, могло бути все, що завгодно. А зараз Володимир Путін перебуває в абсолютно зміненому стані а, і може приймати будь-які рішення, і дійсно необхідність публічної присутності – це одна з а, ну, класичних ситуацій «покажіть нам царя», як в старих радянських фільмах про Івана Грозного «покажіть царя», цар жив, цар легітимен і так далі, тому подібне. Так що царя треба показувати, треба показувати, що цар з людьми, з народом, зі своєю челяддю, і челядь в нього безпрекословно вірить і так далі, тому подібне. Тому, в принципі, такі відео були очікувані, що вони мають бути. Чи був це дійсно сам Путін, чи це дійсно була якась інша особа, тому що, ну, все ж таки стан здоров'я і стан режимних заходів він дотримує, не, не, незважаючи навіть оце остання нарада, яка відбулася з силовиками за закритими дверима, до найближчих осіб було там по два метри, коли він сидів, ну, в голові стола. А по-друге, на столі не було ні стаканів, ні води, ні навіть карандашів для, для того просто, щоб позбавити людей можливості хоч подумати про те, що можна нанести якусь шкоду. І плюс за спинами найближчого оточення силовиків Володимира Путіна стояли співробітники офіцери Еф ес о, готові зреагувати на будь-яку загрозу. Тому це, звичайно, дуже, з одного боку, дуже природній рух, що треба показати царя народу і показати, що народ любить царя. З іншого боку, дуже дивна така дихотомія, коли з одного боку людина нібито боїться власної тіні, а з іншого боку готова кидатися в обійми там з якимись дівчатами чи хлопцями. І, звичайно, що це підводить до гіпотези про те, що це можуть бути просто дві різні фізичні людини. Але з медіа точки зору це зрозуміло і пояснюється дуже просто.
Пане Дмитре, наостанок, у нас буквально півтори хвилини залишилося. А які, як ви гадаєте, західні медіа висновки зробили з того, що відбулося?
На превеликий жаль, мені здається, що західні медіа не зробили висновки, які б мені хотілося. Мене порадували окремі публікації в Великій Британії та у Франції, які прямо проголосили про те, що світу потрібно бути готовими до потенційного, до потенційної дестабілізації в Російській Федерації, до потенційного розпаду, до дійсно дуже серйозних тектонічних змін всередині Російської Федерації. Що ж стосується величезної кількості експертів традиційних, які це все озвучують, я подивився декілька круглих столів за останні два дні, сам був учасником круглих столів. А люди, які представляють Сполучені Штати Америки, реагують на це, ну нічого, нічого, ну вон там ще й не такое бувало, батя в силі, все буде нормально, Путін ще відновить свої сили, значить, треба думати, що то договарюватися. Тому, з одного боку, тектонічні зрушення якісь є, Захід починає розуміти, що ну, чим, чим далі ми думаємо над перемовинами, тим більшу загрозу ми над собою нависаємо, я маю на увазі вся планета, але, на превеликий жаль, ключові тренди людей, які приймають рішення в Сполучених Штатах Америки і взагалі на Заході, вони залишають бажати кращого, тому що люди е, е, мають консервативне бачення того, що, як казали перед тим, як Янукович втік е, на гелікоптері зі своєї усадьби в Межигір'я, батя в силі. Оце батя в силі, воно було аж до останнього дня, коли Революція Гідності закінчилася перемогою українського народу. Ну, я вважаю, що це батя в силі буде і в Росії.
Так, так, і, роз, і, роз, і роз, роз, рукостискання кріпке, знаєте, рукостискання кріпке, тобто все з ним в порядку.
Да, да.
Пане Дмитре, дуже дякую вам за вашу аналітику. Дмитро Золотухін, експерт з інформаційних воєн, в минулому заступник міністра інформації України, був з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.